На студійних годинниках шоста вечора для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Новини на цю годину маємо такі. Рятувальники ліквідовують наслідки масованої ракетно-дронової атаки росіян на Київ. Пошуково-рятувальна операція триває у Святошинському районі столиці. Наразі відомо про двох загиблих під завалами найбільш пошкодженої дев'ятиповерхівки. Це мати з немовлям. Щонайменше двадцятеро містян зазнали поранень, із них двоє – це працівники поліції та вагітна жінка. Окрім цього, у столиці понівечені ще чотири житлові будинки. Дві дев'ятиповерхові, один шістнадцятиповерховий у Святошинському та чотириповерховий у Дарницькому районі, а також будівля Кабінету міністрів. У Святошинському районі рятувальники і надалі шукають людей під завалами. На місці працює наша кореспондентка Валерія Глущенко. Вона з нами наживо. Валерія, вітаю. Тож розкажи, будь ласка, що ти побачила на місці атаки і які новини маєш?
Анастасія, вітаю. Я зараз перебуваю в Святошинському районі міста Києва і хочу сказати, що й досі тривають пошуково-рятувальні роботи. Рятувальники працюють, розбирають завали, тому що там потенційно можуть бути люди. А, також ми поспілкувалися з речником служби Де Ес Ен Ес і пропоную послухати.
Цей район зазнав як і ракетних, так і обстрілів, так і ураження ударних дронів. Як ви можете бачити, саме на цій локації у нас був застосований саме ворожий дрон, який зруйнував частину, тильну частину будинку і зруйновані перекриття між поверхами. І саме зараз рятувальники вже ну, тривалий час вже пройшов з ліквідації пожежі, але рятувальники продовжують пошуково-рятувальні роботи, тому що, за нашою інформацією, під завалами, ймовірно, може перебувати ще людина, є і родичі, які чекають саме тут, і з ними працюють наші психологи і психологи Національної поліції.
У цю багатоповерхівку ворожа російський шахед влучив сьогодні вночі, коли люди просто спали. Росія направила цілеспрямовано смертоносну зброю, і вже відомо про двох загиблих – це жінка з немовлям. Також упродовж цього дня було повідомлено, що третя людина загинула, але наразі ця інформація спростувалась і не підтверджується. Також хочу повідомити, що тут дуже багато людей, які е, дивляться, як рятувальники ведуть пошукову роботу. Серед них є одна жінка, яка чекає на свого зятя. Від самого ранку вона вірить, молиться, що людина жива, і тому рятувальники працюють. Також ми поспілкувалися ще з однією мешканкою, яка пережила цю жахливу ніч, і вона поділилася з нами страшними емоціями та своїми переживаннями.
Я хочу сказати одне всій спільноті, обратитись до всіх, скажіть, скільки він буде пити нашої крові, скільки будуть погибати дітки, яким тільки місяць із мамою, і яка, яка вже ніколи не побачить світу, що батько ледве витягли, що воїн <laughs> прийшов, і його не можуть іще й зараз достати, що люди багато осталися з дітками без квартир, без житла, без нічого взагалі. Скільки, скільки пострадалих, це не уявить. Я не знаю більше, що можна сказати, але я просто прошу, зупиніть цього гада, зупиніть.
Хочу повторити ще, хочу повторитися, що рятувальні роботи й досі тривають. Чоловіка, який потенційно може бути під завалами, шукають, і рятувальники наголошують, що вони будуть працювати скільки на це треба часу, стільки й будуть шукати людину. Також всі мешканці можуть звернутися до штабу, який тут розгорнули прямо у дворі, і тут людей можуть проконсультувати як психологи, так і з юридичної точки, з юридичних питань. Анастасія, тобі слово.
Дуже дякую тобі, колего. Це була Валерія Глущенко про наслідки російського обстрілу Києва. Суми впродовж дня під атакою ударних безпілотників. О пів на чотирнадцяту ворожий Б П Л А ударив по середмістю. Постраждали четверо людей. Як повідомляє виконувач обов'язків Сумського міського голови Артем Кобзар, поранені жінка і тринадцятирічний хлопець, а в його шестирічного брата стресова реакція. Пізніше по допомогу до медиків звернувся іще один чоловік. За даними Де Ес Ен Ес, вибухова хвиля пошкодила адміністративну будівлю, спалахнула пожежа. Її загасили рятувальники. Уранці дрон влучив у житлову п'ятиповерхівку, також у центрі міста. Але не здетонував. Зайнялося на балконі. Вогонь швидко приборкали, ніхто не постраждав. Рятувальники евакуювали мешканців з будинку через високу ймовірність повторного удару. По Чернігівщині росіяни також масовано б'ють безпілотниками. За першу половину дня росіяни понад десять разів прицільно атакували прикордонне місто Семенівку. Як повідомляє очільник Новгород-Сіверської районної військової адміністрації Олександр Селіверстов, під ударом опинилися приватні будинки, об'єкти критичної інфраструктури та район залізничного вокзалу. Люди попередньо не постраждали. А в обласній поліції сповіщають, що унаслідок обстрілу істотно пошкоджена гімназія в Михайло-Коцюбинській громаді. У Кременчуці на Полтавщині після російської атаки пошкоджений міст через Дніпро. Як повідомляє міський голова Віталій Малецький, рух переправою наразі неможливий. Організовано безкоштовне перевезення пасажирів з одного берега на інший через дамбу Кременчуцького водосховища.
Міст офіційно перебуває на балансі Укрзалізниці, і там повідомляють, що найближчими днями триватиме багатокомпонентний ремонт ураженої ділянки. Точно будуть затримки потягів. Також курсуватимуть автобуси, щоби доправити пасажирів до або з Кременчука. Сполучені Штати готові посилити економічний тиск на Росію. Про таке в інтерв'ю «Нью-Йорк Таймс» заявив міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент. Щоправда, за його словами, для цього необхідна підтримка європейських союзників у вигляді додаткових санкцій і мит для країн, які купують російську нафту. Це може призвести, привести економіку Росії, цитую, до повного колапсу і змусить російського диктатора сісти за стіл переговорів. Путін затягує можливість проведення зустрічі з Володимиром Зеленським, на якій наполягав Дональд Трамп. У Китаї він заявив, що готовий зустріти Зеленського в Москві. А нині прем'єр Словаччини Роберт Фіцо повідомляє, що у розмові з ним очільник Кремля висловив готовність поспілкуватися де завгодно, а не лише у російській столиці. Скептики кажуть, диктатор не зацікавлений в зустрічі, а ми зібрали кілька історичних випадків, як війни закінчувалися мирними переговорами і які майданчики для цього обирали.
Особиста пропозиція американського президента Дональда Трампа про зустріч російського диктатора з українським президентом, сім країн, які готові організувати майданчик для цього, і Володимир Путін, який повсякчас змінює умови. Останнього озвучив у Китаї, мовляв, хай Зеленський на переговори приїде в Москву. На це в інтерв'ю ен бі сі український глава держави відповів таке.
He can come to Kiev.
Він може приїхати до Києва. Якщо людина не хоче зустрічатися під час війни, вона, звичайно, може запропонувати щось, що не буде прийнятне для мене або для інших.
You know, if, uh, if a person doesn't want to meet the war, of course he can propose something cannot be acceptable by me by, by others.
Я не можу їхати до Москви, коли моя країна щодня перебуває під ракетним обстрілом.
I understand I can't go to Moscow under when my country is under.
Я не можу їхати до столиці цього терориста. Путін розуміє це.
satakaksikymmentätuhatta suomalaista heikosti varustettua ja aseistettua sotilasta vastaan lähes tuhannen tykin ja tuhannen viidensadan panssaroidun ajoneuvon tukemina.
За останні сто років відбувалося чимало мирних переговорів. Так, радянсько-фінську війну, яка тривала з тридцять дев'ятого по сороковий рік, завершили підписанням перемир'я у Москві у березні. Фіни втратили сорок тисяч квадратних кілометрів, але зберегли свою незалежність.
Neuvostoliittolaiset eivät kuitenkaan
А ціна для Радянського Союзу була катастрофічною – близько сорока відсотків бойового складу частин.
Ylipäällikkö joutui nyt keskittämään lähes kaikki reservinsä tukkimaan tänne syntyneitä aukkoja.
Ніхто не може передбачити, що чекає нашу стражденну націю в майбутньому. Але історія каже, що чоловіки і жінки Фінляндії, які любили свободу, які вірили в честь, обов'язок і гідність до самого кінця, до межі людської витривалості, намагалися виконувати свій обов'язок так, як вони його розуміли.
Війна Північної та Південної Кореї розпочалася у п'ятдесятих і тривала три роки. Північну підтримував Радянський Союз і Китай, а США і сили ООН – Південь. Усього спроб провести переговори було понад сто п'ятдесят. Реальний злам відбувся після смерті Йосипа Сталіна. І зрештою перемир'я поклало край бойовим діям у липні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього, але досі не укладено миру. І ці перемовини не відбувалися ні в Сеулі, ні в Пхеньяні, а посередині, у Пханмунджомі. І представників Південної Кореї там не було. Так утворилася чотирикілометрова демілітаризована зона, яка зберігається й досі.
General William Harrison for the Reds, North Korea's Nam Il. But the hopes kindled this day faded as the year ran out.
Війна між Штатами та В'єтнамом тривала з шістдесят восьмого по сімдесят третій роки, і переговори про мир відбулися у Парижі. Американці не їхали до Ханою, а в'єтнамці до Вашингтона. У січні сімдесят третього, зрештою, було підписано Паризьку мирну угоду. За неї американські війська вийшли з В'єтнаму.
Arrived at the International Conference Center in the heart of Paris for his first meeting with Mister Averell Harriman, President Johnson's chief negotiator.
Експерти одностайні на думці, що обрання нейтрального майданчика переговорів – це правило, якого дотримувалися під час припинення багатьох воєн у двадцятому та двадцять першому століттях. Вероніка Іващенко, Марафон «Єдині новини», телеканал «Інтер».
Країни ОПЕК плюс хочуть збільшити видобуток нафти від жовтня. Про таке повідомляє агентство Bloomberg. Під час відеоконференції, яка відбудеться сьогодні, планують схвалити додаткові сто тридцять сім тисяч барелів на добу. Тобто повертається більший видобуток замість скорочень, які мали діяти до кінця наступного року. Ціни на нафту вже впали на дванадцять відсотків, адже зростає пропозиція. Саудівська Аравія має намір надалі збільшувати видобуток. Такі дії саудитів вигідні і президенту США Дональду Трампу, який неодноразово закликав до зниження цін, щоб приборкати інфляцію та посилити тиск на Росію. У Києві відбувся фінал чемпіонату України з кібербезпеки. Саме наша країна першою у світі визнала цю дисципліну видом спорту. Як тривали змагання, хто є учасниками, далі у репортажі.
Пригнічене світло, штучний дим, а деякі учасники у балаклавах. У цьому приміщенні виникає відчуття, ніби ти в якомусь секретному штабі.
Чемпіонат України з технологічного спорту в дисципліні Сі Ті Еф «Кібербезпека».
І це близько до правди. На наших очах відбувається справжня інтелектуальна битва, мовчазна, але не менш захоплива. Сотні учасників зійшлися у фіналі чемпіонату України з технологічного спорту в дисципліні кібербезпека.
Так як в суті своїй кібербезпека є вічною гонитвою Умовною грою розумів. Сама в собі кібербезпека – це не просто напрямок, це не просто науковий напрямок, це, це те, що формує нашу буденність. Звичайно, додаток в банку без кібербезпеки не був би можливий.
Олексій представляє команду зі Львова. Студент політехнічного вишу згадує, як уперше зламав пароль від свого вайфаю, тоді ще за інструкціями в інтернеті. Разом із розумінням, що ти можеш, з'явилося бажання рухатися далі й вивчати кіберпростір. І ось він, серед охочих поборотися за звання найкращих кіберспортсменів України.
Ми формуємо новий вид спорту в Україні, і якраз ці учасники – це люди, які створюють новий спорт. Типу, і ми якраз бачимо зародок цього. І, можливо, далі це повністю змінить наш підхід до нашої кібербезпеки на державному рівні.
тридцять шість команд із вісімнадцяти регіонів України. Цей чемпіонат формує нове покоління кібербійців, переконані в ер ен бе о. Ворог одночасно з війною на фронті активно атакує мережі і намагається вивести з ладу стратегічно важливі підприємства та установи України. А отже, украй потрібні фахівці, котрі здатні запобігти цим кіберударам.
Ця війна переходить із класичної кінетичної у цифрову і високотехнологічну, тому саме підтримка інфраструктури всіх технологій, які використовуються на лінії фронту, є запорука нашої перемоги. І ці хлопці і дівчата, які забезпечують кібербезпеку саме інфраструктури і її сталості і функціонування, саме і є тою ознакою нашої стійкості як на полі фронту, так і живучості наших солдатів, які фактично використовують ці технології.
Організатори наголошують, сьогоднішній чемпіонат – нова сторінка в історії цифрового захисту країни, а переможці змагань отримають нагороди й нагоду представляти Україну на міжнародних турнірах.
В жовтні відбудуться європейські кіберзмагання, і за результатами національного чемпіонату ми підберемо національну збірну, зробимо злагодження, потренуємо їх і відвеземо в Європу представити нашу країну на європейській арені.
А головне, фахівцям-початківцям, які сьогодні сидять за цими круглими столами, запропонують увійти в команди, що нині ведуть боротьбу з кіберзлочинністю на професійному рівні, інакше кажучи, стати на захист українського кіберпростору. Софія Булучова, Максим Чеблін, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Як росіяни змінюють тактику запуску шахедів? Як цьому протидіють наші військові? Фахову розмову готує Олексій Фадєєв. Вже за мить.
Дякую, колега. Так, а ще про те, як росіяни ведуть, чи точніше не ведуть перемовини, поговоримо про це протягом цієї години, зокрема.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.